Ніхто не буде заперечувати, що візитівка будь-якого міста – це залізничний вокзал. Саме з його перону починаються перші враження пасажирів, які прибувають поїздом, а це один з найбільш популярних видів транспорту. Зберігати враження яскравими, а подорож безпечною покликані працівники транспортної міліції. Це саме їхнє завдання – позбавити мандрівника прикрої несподіванки, наприклад, загубленої валізи, крадіжки або зустрічі з хуліганами. Із шести управлінь всієї країни лідерські позиції вже котрий рік поспіль тримає управління М В С України на Південній залізниці. Сучасні масштаби роботи управління величезні. Географічне положення та конфігурація напрямків Південної залізниці визначають її велике транзитне значення. Це транспортний зв'язок регіонів з видобувною промисловістю, машинобудуванням та сільським господарством. Південна межує з чотирма залізницями України – Південно-Західною, Донецькою, Придніпровською, Одеською та Південно-Східною залізницями Російської Федерації. Дільниця оперативного обслуговування управління – це понад чотири тисячі кілометрів і пролягає вона територіями семи областей – Харківської, Полтавської, Сумської, Чернігівської, Луганської, Кіровоградської та Донецької. Тут розташовані п'ять прикордонних переходів і вісім прикордонних пунктів контролю. Управління Південної залізниці, підприємства залізничного транспорту, навчальні, медичні заклади, об'єкти сфери торгівлі та послуг перебувають у зоні оперативного обслуговування управління. Щодобово цією територією курсують сотні пасажирських, приміських поїздів та вантажних потягів, які перевозять за рік у середньому десятки мільйонів пасажирів та тонн різноманітних вантажів. Особовий склад служб та підрозділів управління співпрацює з адміністрацією Південної залізниці та територіальними органами внутрішніх справ. Таким чином, робить пасажирські та вантажні перевезення безпечними і несе відповідальність за тисячі кілометрів залізничних шляхів, залізничні вузли, станції, зупиночні платформи та інші об'єкти, що перебувають в зоні оперативного обслуговування.
Злочинність не визнає кордонів і національностей, тому необхідність протистояти криміналу є. Транспортна міліція має щодоби забезпечити безпеку пасажирів, зберегти їхнє майно, попередити і розкрити злочини в сфері вантажоперевезень та економіки, припинити нелегальне переміщення через кордон наркотиків і людей. Все це вимагає від правоохоронців професіоналізму, знань не лише своєї роботи, а й специфіки функціонування усього організму, яким є залізниця.
Я не знаю, сколько я э, ездил на поездах вот, нашей южной железной дороги, у меня ни разу не пропадали вещи. И у моих товарищей тоже. Так что в поездах есть же постоянный контроль, наряд милиции. Вот. Не знаю, я не, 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 не встречал ни разу.
На, на составе постоянно присутствует наряд, они решают все вопросы. Ставишь известность начальника поезда, сразу наряд на месте.
Надійна робота будь-якого підприємства залежить від команди та керівника. Принципи роботи управління – це зваженість, критична самооцінка і використання новітніх галузевих досягнень. В управлінні працює команда справжніх професіоналів міліцейської справи. Своєю діяльністю управління М В С України на Південній залізниці реалізує політику Міністерства внутрішніх справ, а саме захист конституційних прав і свобод громадян, інтересів суспільства та держави від протиправних посягань, боротьба зі злочинністю та забезпечення громадської безпеки.
Через некоторое время я обратился э, в линейный отдел станции Харьков-Пассажирский по поводу кражи телефона. Ну, по заявлению сразу же через там в течение суток задержали этого человека по моим описям.
В управлінні триває кропітка робота з реформування структурних підрозділів та галузевих служб у відповідності до вимог сучасності. Завдяки цьому підвищилась ефективність роботи особового складу, позитивно вирішено багато першочергових питань технічного забезпечення та подальшого розвитку інфраструктури управління. Ці питання зараз вкрай актуальні, адже триває підготовка до проведення в Україні Євро дві тисячі дванадцять. Переоснащений та зміцнений кінологічний центр – це потужна галузева служба при управлінні та навчальна база з підготовки розшукових, патрульно-розшукових, пошуково-рятувальних, вартових, спеціальних собак із пошуку вибухівки, зброї, наркотиків. Цих тварин використовують у боротьбі зі злочинністю та під час охорони громадського порядку. У взаємодії з іншими службами та підрозділами управління співробітники кінологічного центру постійно беруть участь у проведенні відпрацювань поїздів та електричок, приміщень вокзалів та станцій, місць масового відпочинку.
Для більшої оперативності і мобільності придбано сучасні автомобілі для чергової частини, співробітників науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України на Південній залізниці та кінологів. Новою технікою оснастили і чергові частини лінійного відділу транспортної міліції на станціях Харків-Пасажирський та Полтава. В першу чергу йдеться про такі технічні ноу-хау, як веб-камери, які ведуть спостереження за тим, як працюють наряди міліції у чергових частинах. Також з'явилось вкрай необхідне в сучасних умовах обладнання. Назва йому «живий сканер» для знімання відбитків пальців. Принципово змінено підхід до інформування населення про людей, що перебувають у розшуку. Саме тому на станціях Харків-Пасажирський та Левада встановлено ось такі монітори. Протягом доби на них можна побачити відповідну інформацію. Незабаром подібні з'являться і на інших ділянках залізниці. Для працівників управління створюються належні умови роботи, вирішується низка житлово-комунальних питань. Протягом дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років сім'ям співробітників управління було надано п'ять квартир. Своїми успіхами в роботі нинішнє покоління правоохоронців багато в чому завдячує старшим товаришам, досвідченим та мудрим наставникам, ветеранам транспортної міліції. Їхня школа й досі дає безцінні уроки нинішнім працівникам органів внутрішніх справ. А ветерани й сьогодні не залишаються осторонь від справи, якій присвятили все своє життя, надають підтримку керівникам управління, структурних підрозділів та галузевих служб в організації проведення службових занять, діляться своїм життєвим та професійним досвідом із молодими міліціонерами-транспортниками. Допомагають їм ставати справжніми фахівцями своєї справи, продовжувати славні традиції, закладені попередниками. Керівники управління не залишають ветеранів поза увагою, завжди турбуються та надають всіляку допомогу та підтримку у вирішенні першочергових, насамперед соціально-побутових і медичних проблем. Багато зусиль та уваги транспортна міліція приділяє тому, щоб довіра населення до правоохоронців зміцнювалась. Головний принцип повсякденної діяльності такий. Робота транспортної міліції така сама послуга, як і будь-які інші, що надаються державними органами. Саме тому платник податку має отримати вчасну допомогу, а також коректну і толерантну відповідь.
Здравствуйте. Поздравляю. С восьмым марта вас. Всего-всего, всех благ, улыбок.
Спасибо, так приятно. Удачи вам. Мне очень приятно получать и подарки от мужчин, всегда приятно, ну, тем более в такой день. Как бы это ни было банально, это все равно приятно.
Поздравляем вас с праздником, с Международным женским днем. Желаем счастья, любви, всего наилучшего.
Важливий напрямок для транспортної міліції – робота з дітьми, точніше, правове виховання майбутнього покоління.
Мне здесь очень понравилось, и, и я хочу сказать большое спасибо тем, кто это организовали. Мне здесь очень понравилось.
Співробітники служб та підрозділів управління опікуються дитячими будинками, інтернатами, притулками для неповнолітніх, багатодітними сім'ями. Виконуючи свою соціальну функцію, надають малюкам шефську допомогу, організовують цікаві екскурсії, святкові концерти, конкурси, допомагають вирішувати важливі питання. Доброю традицією стало спілкування співробітників кінологічного центру та їхніх чотирилапих помічників із вихованцями дитячих навчальних закладів.
Очень понравилось, приезжайте еще, пусть приезжают. Мы очень рады были вас видеть.
Э, Я даже очень довольна, потому что это было очень интересно, увлекательно.
Ты уже для себя выбрал э, в дальнейшем, когда ты вырастешь, чем ты будешь заниматься? Может, сегодняшняя как бы экскурсия, посещение кинологического центра как-то сыграла какую-то определенную роль в выборе в дальнейшем?
Ну, ну да, вроде. Может, милиционером буду.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей міліціонери управління провели благодійну акцію «Здай кров, подаруй дитині надію на життя». Правоохоронці здали кров для онкохворих дітей. Ця акція – надія на життя для тих діточок, у кого її майже не залишилось, для тих, кого ми можемо врятувати, адже чужих дітей не буває. І дуже важливо, що в наш непростий час, як і раніше, знаходиться чимало людей, які завжди готові прийти на допомогу. Саме це в усі часи називалося зрозумілим для всіх словом «людяність».
Слушал по радио, э, по-моему, Ретро эф эм, э, между э, музыкой звучал призыв о помощи ребенку, который, которому нужна была кровь, которому предстоит э, серьезная операция. И э, по Ретро эф эм э, этот призыв звучал. И я еще раз убедился, что принятое работниками управления, коллеги У В Д э, и мною личное решение правильно. Мы знаем, мы, работники милиции, мы знаем, что наша кровь нужна сегодня маленьким гражданам Украины, чтобы спасти их, чтобы они достигли состояния, которое называется здоров.
Служба в органах внутрішніх справ завжди була складною та відповідальною. Почуття честі і обов'язку – основна риса, яка притаманна більшості працівників управління М В С України на Південній залізниці. Їхні слова ніколи не розходяться з ділом, а їхні справи заслуговують на те, щоб бути взірцем для молодих міліціонерів, які тільки починають свою кар'єру. Всі, хто обрав службу, обрали нелегкий шлях та відповідальність за забезпечення правопорядку, стабільність і безпеку в державі, захист конституційних прав і свобод усіх громадян України.